Четвер, 6 червня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Четверо постраждалих у Нікополі. Окупанти зранку поцілили по рейсовому автобусу. Всю Україну ж росіяни вкотре масовано атакували шахедами. Натомість до РФ завітала чергова бавовна. Масштабна пожежа на НПЗ в Ростовській області. Докладніше про ситуацію на Дніпропетровщині та в інших регіонах розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину ракетами «Іскандер-М». Це була балістика, кажуть у повітряних силах. Вранці ж в Нікополі російські терористи поцілили по пасажирському автобусу. Виникла пожежа. Постраждали четверо людей. Троє чоловіків 52, 65 та 73 років, а також жінка 38 років. У всіх осколкові поранення. Вони лікуватимуться вдома. Давайте подивимося, як рятувальники гасили автобус. Напередодні ж окупанти били по Нікополю та Марганецькій громаді з артилерії. Дроном «Камікадзе» по Червоногригорівській. Вранці запустили 6 ударних безпілотників по райцентру. Пошкоджена багатоповерхівка, 3 приватні будинки, інфраструктурний об'єкт та ще один автобус, газогони та лінії електропередачі. Вночі ворог масово атакував Україну шахедами. Сили ППО знищили 17 з 18 дронів, але є влучання в інфраструктурний об'єкт на Хмельниччині. На Донеччині росіяни за добу вбили 4 цивільних. Ще 14 поранені. Також загарбники всю ніч гатили по Херсону. Як наслідок спалахнули житлові будинки, автівки та недіючий будівельний гіпермаркет. Рятувальники під обстрілами гасили пожежі до самого ранку. Прошу показати відео. Натомість у Ерефії вночі спалахнув Новошахтинський завод нафтопродуктів в Ростовській області. Аби загасити масштабну пожежу, ворог готує пожежний потяг. Окупанти пишуть, що по ньому вдарили безпілотниками. Також, за даними джерел українських ЗМІ, у ГУР флот окупантів поменшав ще на одне судно. Це рейдовий буксир в Чорноморську, в тимчасово окупованому Криму. Наразі в мене це вся інформація. Олено, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області та Україні. Рівно рік тому, 6 червня, російські військові здійснили теракт та справжній екоцид на території України. Підірвали Каховську ГЕС. Херсонщину та Миколаївщину затопило. Водночас на Нікопольщині почалася засуха. Як долали наслідки підриву, що зараз із колишнім водосховищем, та як знищення Каховського моря змінило регіон? Деталі в нашому дайджесті.
ГЭСа просто нет.
Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
6 червня, 3 година ночі. Окупанти цинічно підривають машинну залу Каховської ГЕС. Закладена вибухівка детонує до самого ранку. Велика вода затопила частину Херсонщини та Миколаївщини. У небезпечній зоні опинилися близько 80 населених пунктів. Будинки, поля та цілі села пішли під воду.
Вот такие вот у нас дела веселые. Да. Водичка поднялась.
Поки ж південні регіони йшли на дно, на Нікопольщину, що стоїть вище за течією, прийшла засуха.
Близько 5 ранку мені зателефонував знайомий і каже, що якась історія дивна сталася. Я виплив порибалити десь там в заводь і повертався, і на моїх очах водосховище зникає. Ми почали спілкуватися, що сталося, і так ми всі дізналися разом, що у нас вже немає Каховського водосховища.
Вода з Нікопольщини пішла стрімко. Вже за кілька днів від водосховища залишились кілька невеликих річок. Їхнє Каховське море, кажуть місцеві, загинуло від рук російських терористів.
У нас було, ну, там, особливо як вийдеш туди, у нас співоче поле. Як вийдеш, вода, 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 кругом вода. Зараз ну, тут жалко дивитися.
Нікопольщина – аграрний край. Місцеві фермери вирощують помідори, картоплю, черешню та полуницю. Воду для поливу брали саме з Каховського водосховища. За рік після теракту, констатують, врожайність в районі значно знизилася через відсутність води.
Набагато менший урожай, десь майже в половину. Якщо раніше на кожному кущі було по китичок 3-4, а то й 5, то в цьому році, як бачите, ну, в принципі, на кожному кущику тільки дві китички. Одна, дві, тобто, та, і менше. Ну, вже, я ж кажу, що менше, набагато менше.
Жителі району залишилися не тільки без поливу, а й без централізованого водопостачання. Зникла і питна, і технічна. Аби допомогти людям, відкрили сотні пунктів видачі води. Щодня до них шикувалися черги.
Я вчера сделала три ходки. Вот это получается 6 баклажек, 6 и 6, 12 и еще 6. Вот 18 баклажек я вчера принесла себе.
Впродовж року на Нікопольщині облаштували десятки свердловин з водою. Привезли і тисячі кубометрів питної та технічної.
Это вода из Запорожья, привозная, очищенная. То есть людям объясняем, что это не техническая вода. Бочки проходят санобработку, можно использовать ее в питании, ну, без проблем. Там у нас дальше стоит технически привозенную воду. Есть по городу развозят бутилированную воду. Ну, в принципе, как стараемся помогать людям.
Тим часом за рік на дні Каховського моря проросли верби та інша молода рослинність. Опустелювання Нікопольщині точно не загрожує. А от чи повернеться колись велика вода, дізнаємося лише після закінчення війни. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Вийшла з маршрутки та опинилася під колесами авто. Моторошна аварія сталася на житловому масиві «Перемога». Через відсутність вуличного освітлення водій легковика не помітив двох людей та буквально наїхав на перехожих. 24-річна дівчина відлетіла на кілька метрів. Її закривавлено одразу забрали медики. Чоловік, який йшов поряд, майже не постраждав. Йому госпіталізація не знадобилась.
Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Триває слідство.
Ошукали іноземців на сотні тисяч доларів. Поліцейські Дніпропетровщини спільно з міжнародними партнерами викрили групу шахраїв. Незаконний бізнес налагодив 29-річний житель Кривого Рогу. В нього було 19 спільників. Загалом у підпільному кол-центрі працювали декілька десятків людей. Членам злочинної організації фігурант ставив завдання – 100 тисяч доларів прибутку щотижня. Наразі відомо, ділки виманили у потерпілих майже мільйон доларів. В туалет до сусідів. Жителям шести квартир будинку по провулку Екіпажний 3 у Дніпрі перекрили доступ до каналізації. Все через борг у 111 тисяч гривень. Злісних неплатників просили розрахуватись, утім письмові звернення вони проігнорували. І от тепер Дніпроводоканал перейшов від слів до справи. Послугу відновлять лише після реструктуризації або повного погашення боргу.
Відключили водовідведення, а водопостачання не буде у людей.
Скажіть, скільки знадобилося вам часу?
Ну, приходиться десь хвилин 20-25 на кожний адрес.
Почистили берег від сміття на Монастирському острові. Працював десант екоактивістів. Кілька годин вони на каяках чистили прибережну смугу від пластику та іншого непотребу. Загалом зібрали 72 кілограми сміття.
Я вважаю, що незалежно від дат ми повинні завжди підтримувати чистоту в нашій оселі, в нашому домі Дніпрі.
Да.
Вже сьомий рік поспіль ми прибираємо, і зараз я хочу констатувати, що мало сміття, дуже мало. І це мене дуже тішить, цей тренд на екологічний спосіб життя. І я вважаю, що у нас збільшилась частина екосвідомого населення.
У Кам'янському стартували ремонти медзакладів. У минулому році місто виграло грант на модернізацію 7-ї, 8-ї та 9-ї лікарень коштом Європейського інвестиційного банку. Роботи вже почались, їх перебіг тримає на контролі міська влада. У підсумку всі три опорні лікарні міста та району будуть мати сучасний вигляд та комфортні умови перебування. Роботи планують завершити до вересня цього року. Загалом же, згідно проєктів, повністю оновлять заклади протягом 2 років.
В 9-й лікарні в цьому році буде виконано ремонт двох поверхів та утеплення і ремонт покрівлі. У 8-й лікарні також буде виконано ремонт двох поверхів та ремонт покрівлі. До того ж, в 7-й лікарні в поліклініці приступили до виконання робіт Український фонд соціальних інвестицій за рахунок коштів уряду Німеччини.
Ремонт йде в реанімації лабораторії, і будуть ремонти в хірургії.
Протистояння російській пропаганді, робота в екстремальних умовах та цілодобове інформування. Щороку 6 червня в Україні відзначають День журналіста, а також згадують загиблих репортерів. За час вторгнення окупанти вбили 90 медійників, 16 загинули, виконуючи професійні обов'язки, 9 стали цивільними жертвами та 66 представників ЗМІ загинули, обороняючи країну у лавах ЗСУ. Ризиковані зйомки, архівні кадри, відрядження в зону бойових дій та робота на місцях терактів, а ще власні переживання та емоції поза кадром. До Дня журналіста мій колега Марко Ручка підготував спецпроєкт, в якому взяв інтерв'ю у репортерів 11 каналу. Відверто про роботу, складнощі, відповідальність та нелегкі спогади. Дивіться ввечері на нашому YouTube-каналі. Не пропустіть.
2 хвилини сюжета – це декілька годин, а подекуди і днів роботи. Гарний випуск з телевізійної студії – результат справжнього конвеєра. А кореспондент – його головний двигун.
Я приїхав так, що у нас снаряди лягали зліва, справа і за нас ще летіли.
Журналісти не звикли давати інтерв'ю і, чесно кажучи, не люблять.
Ми не можемо собі цього дозволити.
Утім, сьогодні ми розкриємо власні переживання,
Іноді нагортуються сльози.
про що думаємо, коли працюємо на місцях теракту,
Ти дізнаєшся, що він загинув, і маєш про це говорити, ну, там, в своєму сюжеті.
і говоримо з рідними, які шукають безвісти зниклих під завалами.
І яка кількість загиблих.
Що відчуваємо, коли спілкуємось з важкопораненими та як їздимо у зону бойових до військових.
Так, це для нас ризик, це небезпечно для нас.
Який це все дає результат, як процес виглядає зсередини. Далі кореспонденти 11 каналу з власного досвіду. Про роботу, її ризики та відповідальність.
Виступили проти сил, які узурпували владу.
І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.